Всім добрий день. Нарешті ми дочекались цього дня. Загуляла наша велика біла вишенька. Тож будемо сьогодні її запліднювати. Так, значить, беремо що? А, воно тут у мене. Запах хряка. Ідемо і пробуємо, дивимось, що з нею і як вона. Пробуємо бризкати. Бачите, вуха піднімає. Якби до мене інтерес такий проявляє. Ну, от стоїть, не кричить, нічого, бачите, це явний признак, що вона в охоті. Зараз ми для цього трошки її отако простимулюємо. Подивимося, що вона і як. І будемо запліднювати. Сьогодні ми придбали для нашої великої білої цю спермодозу в таких флаконах. Бачите, ВБ, велика біла. Генетика Данбред. Чисто просто хочемо, ми зазвичай беремо ж тут спермодозу на цьому комплексі. Ну, ми вирішили, ну, якби для себе підстрахуватися, ну, мало ли що, щоб не змішалися крові, то щоб було все-таки чиста порода, ми взяли на другому свинокомплексі великого білого генетики Данбред. І ми будемо впевнені в тому, що велика біла — це буде чистопородна велика біла без всяких змішання, як то кажуть, кровей. Дивіться, зверніть увагу на її вуха. На вуха, дивіться. Бачите? Я ось просто чухаю бочок, стою коло неї, як вона ними от ворушить. Вона жде. Чого я навілюю? Я, по-перше, стимулюю її, щоб вона стояла максимально. По-друге, я держу в руці вакцину. Я її, чи той вакцину кажу, спермодозу. Я її просто прогріваю, щоб вона була тепленька. Так? І зараз будемо пробувати запліднювати. Великим білим, да, велика біла, вишня. Наче недавно це купляли, <laughs> недавно привозили з комплексу, така була маленька. Дивіться, як вона набрала вагу вже. І вже прийшов час її осіміняти. Перед цим ми її, звичайно ж, вкололи трьохвалентну вакцину від парвовірусу, лептоспірозу бешихи у 6 місяців. Потім через 3 тижні ми їй зробили повторно ж таку ж саму вакцину. Буквально днів 2 чи 3 назад ми зробили глистування бровермектином. Сьогодні ми зробили їй вітамінчики. І прийшов час, вона прийшла в охоту і будемо осіміняти. Так. Значить, для осімінення вакцина у нас йде в таких тут флаконах і свіженький новий запечатаний катетер.
Так. Пробуємо. Да, Вишенька? Перший раз. Стоятимеш? Ну, стоїть. Не двигається. Все нормально. Катетер ми вже заправили. Відкручуємо вершок флакончика і заправляємо. І чекаємо. Дивимось, що у нас буде зараз происходить. Да, Вишенька? Так. Тут немає як довго сильно розбалакувати. Якщо я мовчу, значить просто мені трошки незручно, бо мені треба контролювати тут процес. Та ні. Наблюдаємо. Повинна стягнути, повинен стати вакуум. Пока. Туди, туди, на двору.
Що робить?
Нічого поки. Та куди ж ти? Незручно стало, Вишня.
А що це за бляс? Таке, що ж воно? Якось, ну, не так втягує, як, скажімо, от ефки, ті, які в нас попередньо куплені. Не так інтенсивно. Ну, але втягує. Я дивлюся, що спермодоза зменшується і флакон затягується, вакуум робиться, значить, втягує. Просто не так швидко. Буває, свиня, так сядеш на неї, починаєш парувати, і вона дуже швидко це все втягла. Тут трошки помаліше. Приходиться так відкручувати кришечку, стравлювати, як то кажуть, воздух, щоб не такий вакуум був. І от далі вона, бачите, я так, ну, я не всім весом на ній сидю, тому що вона ще не сильно, ну, не здорова свиня, молода, щоб не поламати хребет. Але так слегка сів і ногою чухаю, то вроді би, наче діло, як то кажуть, буде. То що зменшується кількість, і бачу, що постійно після того, як я стравлю вакуум, то. А ну-ка, відійди трошки, ти сильно зажалася. Сильно зажалась, ну нічого, все одно я зміг досягти мети сьогоднішньої. В принципі, якби наче й все. Зараз ще декілька хвилиночок постоїмо.
Нелегка ця робота. Одні кажуть, що там туди-сюди, гроші лопатою гребеш. Да, гребем, кожен вечір із утра гребемо гроші. А ви попробуйте оце взяти, оце все його купити, ці препарати, ті, які потрібні. Без препаратів то можна навіть і не займатися цим, тому що результату взагалі ніякого не буде. Або у виводку нічого не буде, або гніздо мале буде. Ну, розумієте, все, що завгодно. То свині заболіють. Коли купуєш всі препарати, які необхідні, вкладаєш в це гроші. Це свій час теж.
Нехай я постою,
Щас, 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 щас. Ну, в принципі,
Я ще постою пару минут. Ти можеш іти.
Ну, вроде бы нормально. І давай препарат. Все, можеш пускати його. Можеш виходити. Дивіться, якби закінчили ми всмоктування спермодози. Вишенька наша простояла добре. Доза вся зайшла. Бачите, все, вона вже не хоче стояти, бо вже надоїло їй. Все, я можу витягувати помаленьку катетер. Все. Катетер витяг. На цьому спарювання на сьогодні закінчено. Другу дозу таку ж саму ми повторимо завтра зранку. Ну, з утра десь часов у 7, у 8. Таким ж самим методом, все те ж саме, по цій самій процедурі. Ну, я ж кажу, відмінність яка? Ті старі свині всмоктували швидко, ця помаліше. Ну, може, це просто особливість така великої білої, не знаю. Напишіть в коментарях, чи так, чи ні. Може, просто що первістка, я не знаю. Побачимо. Але факт в тому, що дозу ми увели не насильно, вона сама зайшла так, як полагається. Завтра повторюємо другу, і я надіюсь, що вона буде спарована. Ну, але щоб убідитися точно, чи вона спарована, ми це перевіримо по циклічності. Через 18-21 день буде перший цикл, чи кинеться вона гулять, чи не кинеться, подивимося. Якщо вдруг що, то буде другий там цикл на 40 там дні. Якщо буде все добре, значить, вона спарована. Сьогодні у нас березень місяць, считай, кінець березня, квітень, травень, червень, липень. Десь на липень місяць будуть у нас, якщо все буде, дай Бог, добре, великі білі. Тож на цьому будемо закінчувати випуск про запліднення нашої вишеньки великої білої. Всім гарного дня, гарної ночі, гарного вечора, бо я не знаю, коли хто дивиться, коли кому припаде і коли в кого є час. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. До побачення.